1938 року, коли в Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. Було також обумовлено, що саме у травні пішли з життя кращі сини України ХХ століття – Микола Міхновський, Симон Петлюра, Євген Коновалець. До здобуття Україною незалежності свято святкувалося підпільно. З проголошенням незалежності у 1992 році це свято набуло розголосу. А до слова звернення з нагоди Дня Героїв я запрошую секретаря Дрогобицької міської ради пана Романа Курчика.
Всечесний Отче, шановні присутні, Христос Воскрес! Слава Україні! В історії кожного народу є свої герої. В історії нашої української держави є багато прикладів героїчної боротьби славних її дочок і синів за свою вітчизну і за свій народ. Це є славне козацтво, славне наше стрілецтво, українці січові стрільці. Це є воїни Холодного Яру, це є герої Крут і герої Української повстанської армії. Читаючи, вивчаючи нашу історію, дивлячись фільми про цей період, захоплюючись подвигами наших предків, напевно, кожен з нас не раз задавав собі питання, а чи зміг би я повторити їхні подвиги? І от час настав, і за вибором не стало. Героями не народжуються, героями стають. І коли настав цей час, в тій боротьбі герої нашої Небесної Сотні, крокуючи дорогою правди, поклали своє життя на вівтар своєї вітчизни за її незалежність і за її соборність, захищаючи честь і гідність свою і гідність наших батьків, і гідність наших сусідів і наших побратимів. І зараз ця боротьба продовжується, тому що існує зовнішня загроза, і знову наші герої, наші добровольці записуються в ряди добровільної, скажімо, дружини чи добровільних загонів для того, щоб поїхати на схід і захищати нашу державу і наші східні кордони від цього зовнішнього ворога. І, напевно, знову під тим гаслом, яким Послуговувалися воїни Української повстанської армії. Бог і Україна понад усе. А там, де Бог, там правда. А там, де правда, там перемога. А перемога буде завжди за нами. Бажаю всім нам і всім вам єдності. Бажаю всім вам сили, натхнення в своїй вільній, незалежній, соборній Україні і безхмарного неба, щоби скоріше закінчилися ті тривожні дні і в Україні настав мир і спокій. Слава героям і слава нашій Україні!